Трапилась така неприємність. Я перевозила свої речі з Fashion Week і плечиками зачепила сукню. Бачите, як зачепила, що вся сторона йде в таких от е, зачіпках. Зараз я вам покажу рішення такого питання, яке ви можете використовувати на майбутнє на всіх подібних тканинах, також на шифоні, е, і зробити вашу сукню як новенькою. Отже, що нам для цього потрібно? Потрібна отака звичайна монетка, в мене канадійська. Е, і що ми робимо? Дивіться уважно. Від початку цієї зачіпки проводимо монеткою до центру оцієї от петельки. Бачите, вже видно результат. І так само з іншого боку. Видно вам, я сподіваюся. Туди-сюди, отак от вводимо. У нас тканина якісна, тому е, монетка нічого їй не зробить. Ось я прям відчуваю, як воно натягується і поступово зникає. Звісно, не на всіх е, зачіпках це може спрацювати, але бачите вже наскільки менш е, видно. Зараз ще оцю спробуємо. Отак, отак. Опа. Вже значно менше. Оця щось в мене не виходило. Ага, отак. Трошечки активніше працюємо монеткою. І що у нас вийшло? Майже нічого не видно. Є ще такі невеличкі сліди, там ви можете пройтись активніше. Я ще можу отак от трошечки ногтиком його якби розтягувати, щоб ця ниточка, яка вилізла, пішла у бочка. Отак. Після цього взяти, намочити, запрасувати, і сліда не буде від ваших зачіпок. зачіпок. Тому не спішіть викидати сукні, їх можна врятувати. Подивіться, який результат. Ви бачили, скільки їх там було. Отут ще трошечки підправити, і оця в мене не дуже виходить, але бачу, що вона тут спочатку, тут треба трошечки міцніше погратися. І все. Ви знали про такий хінт?